Тю, а чого я раніше цього не спробувала? Вона дійсно наче вінілова. Дуже гарно. І вона так легко наноситься буквально одним рухом. За контури не розтікається. Муа. Вона підсихає, але блиск при цьому не зникає. Мені неймовірно подобається, як вона виглядає на губах. І це ще при денному світлі, без штучних ламп. Такий стриманий, прохолодний, рожевий. А при холодному штучному освітленні взагалі така краса. Я нанесла цю помаду хвилин 5 тому, а вона досі блищить. Це дуже гарно. Цікаво, а вона не лишає кольору. Цікаво, я не думала, що блискучі помади взагалі можуть бути стійкими. Але вони є. Пахне приємненько, ну, в принципі, в Maybelline завжди так. Це Maybelline Superstay Vinyl Ink у відтінку 145. Занотовуйте, знадобиться. Минуло 4 години, я встигла за цей час навіть сходити на тренування, але ще жодного разу мені не довелось домальовувати помаду, і вона досі блищить. What?